Всім привіт, з вами Євгеній, це компанія USA Auto. Можливо, в минулих випусках ціни на автомобілі були дуже розкидані та дуже поверхньо було розказано про мінуси кожного автомобіля. Тому сьогодні я вирішив більш детально розповісти про топ бюджетних автомобілів США та основні проблеми, з якими ви можете стикнутися. Отже, першим у нас буде, можливо, не всім відомий Dodge Dart. Як і у більш знайомому Dodge Journey, цих автомобілів є версії на двигунах 2.4. І рекомендую я брати вам саме їх, адже це один з найпростіших двигунів. В Україні є багато запчастин вже в наявності на нього та можна встановити газову установку. Також є версії на 1.4 та 2.0, але за ці всі роки вони показали себе як не дуже надійні двигуни і набагато дорожчі в обслуговуванні, ніж той самий 2.4 Multi-Air. Також великим плюсом даного автомобіля є надійна автоматична коробка передач. Головне, не забувайте міняти мастило в ній. Переходимо до мінусів. У цих двигунів 2.4 Multi-Air є одна велика проблема. Якщо автомобіль довго стоїть, відбувається відтік масла з двигуна, пропадає потрібний тиск і автомобіль перестає запускатися. Багато з людей думає, що потрібно зразу їхати на СТО, капіталка мотору і так далі, і так далі, але ні. Простим вирішенням цієї проблеми буде просто кинути бустер на акумулятор, зажати газ в пол і маслати стартером аж допоки машина не запуститься. Тому запасіться бустером, якщо хочете такий автомобіль. Також тут дуже слабка шумоізоляція і дуже висока посадка. Тобто високим людям буде абсолютно некомфортно їздити за кермом даного автомобіля. Але по ціні можна розраховувати до 9 тисяч доларів під ключ з ремонтом за автомобіль 2017 року. Наступним у нас йде аналог Hyundai Elantra, це Kia Forte. Особливих плюсів тут немає, досить надійні двигуни, досить надійні трансмісії, паркуватись дуже легко, обслуговування дуже дешеве. Коротше кажучи, стандартний народний автомобіль. З мінусів можна відмітити тільки якість покраски та обробку металу, тому раджу обробити антикором автомобіль. І дуже тонкі матеріали в салоні. До 100 тисяч тканевий салон вже може бути затертим, наче він проїхав вже ці 300, а шкіряний салон стирається взагалі до 80 тисяч кілометрів. Тому якщо ви хочете даний автомобіль купити беушний в Україні, дуже важко буде по стану салону визначити, чи скручували пробіг, чи не скручували. Також, якщо ви любите гасати і часто не помічаєте ями на дорозі, передня підвіска вас також може досить швидко підвести. Але по ціні можна розраховувати до 10 тисяч доларів під ключ з ремонтом. Далі буде трошки неочевидний варіант, я його згадував в минулому відео про гібриди, і це Chevrolet Volt першого покоління.
Швидко пройдемось по плюсам даного автомобіля. Він може проїхати цілих 70 км на одному заряді, що для гібридів дуже багато. Також цей автомобіль виділяється гарною оптикою. Дуже добре світить і не сліпить інші автомобілі. Звісно, якщо ви в тісному трафіку на дальньому не їздите. Ну і звісно, в цього автомобіля є також декілька мінусів. Перше – це кліренс, через що на бампері передньому часто можна зустріти характерні подряпини. Друге – практичність. Дуже маленький багажник. Третє – задній ряд сидінь. Дуже мало місця для ніг, та і сидіння там тільки два, ще й вони зроблені не як суперкомфортні капітанські. Коротше, чисто машина для міста, і ззаді високих людей бажано не возити. Або якщо ви невисокий водій, то в принципі можна. По ціні даний автомобіль виходить 12-13 тисяч доларів під ключ з ремонтом. А зараз, як дехто з вас знає, мій улюблений бренд Volvo. З точки зору дизайну, можливо, не найкрасивіший автомобіль, але його переваги це перекривають, як мінімум для мене. Найкращими двигунами вважається класичний вольвівський п'ятициліндровий 2,5-літровий двигун та автоматична коробка передач. На жаль, таку комбінацію знайти важко, тому швидко пройдемося по основним проблемам даного автомобіля. Двохлітровий двигун, якщо ви не економите на якості палива, не економите на якості мастила та його не перегріваєте, проблем вам, в принципі, доставляти не буде. А от преселективна коробка передач Getrag, яка працює по типу ваговського DSG з двійним мокрим щепленням, може. Фактично, проблеми тут такі самі, як і у ВАГа. А саме частіше міняйте мастило, хоча б раз на 60 тисяч кілометрів. В пробках в звичайному драйві автомобіль може пінатись, тому краще переходити в ручне управління передачами, включити першу або другу. Якщо пробка сильна, то краще переводити автомобіль в нейтральну передачу, а не тримати весь час на драйві. Плюси. Максимальна стійкість до корозії, максимальна безпека, невбиваємий салон, який навіть на 300 тисячах виглядає чудово, прекрасна ергономіка салону і гарні тормоза. Ще один нюанс, який хотів би виділити, це також кліренс. Тому особисто я для себе обирав би версію Cross Country, але оскільки вона прям набагато дорожча, ніж класична S60, рекомендую поставити проставки на пружини. Єдиний мінус, що на швидкості може трошки погіршитись управління. А по ціні на цей автомобіль можна розраховувати в бюджет 11,5 тисяч доларів під ключ за гарний автомобіль з маленьким пробігом. Наступним йде автомобіль, який завдяки своєму дизайну користується величезною популярністю серед жінок та молодих хлопців. Це Mazda 6 15-17 років. Окрім дизайну, також можна відзначити на всі 200 надійність двигуна 2.5 Skyactiv та автоматичної коробки передач. Ніякого особливого ставлення до себе вони не потребують.
І без капітального ремонту можуть проїхати величезні відстані. Навіть ці ГРМ перший раз потрібно міняти на 200 тисячах кілометрів. Але є і мінуси в даного автомобіля, і це якість ЛКП. Автомобіль дуже швидко ловить сколи, тому рекомендую хоча б морду і лобове скло заклеїти в поліуретан, щоб його захистити і зберегти, так би мовити, товарний вигляд. Також погана шумоізоляція. І ще маленьке зауваження – це те, що вона довго гріється, що влітку, що взимку. Тому хай трохи постоїть на холостому ходу попрацює, потім поїдьте, вона так швидше роздуплиться. Звісно, не гасайте, щоб випадково не вбити мотор. А по ціні на даний автомобіль можна розраховувати в бюджеті до 12 тисяч доларів під ключ. Абсолютний фаворит тисяч українців – Ford Fusion. Про нього знають вже майже всі і все, тому довго акцентувати на ньому увагу не будемо. Найкращий двигун тут 2,5. Звісно, він нікуди не їде, але він надійний, він простий, можна встановити газову установку і дешевий в ремонті. Інші також непогані, головне правильно їх обслуговувати, але на дистанції вони все одно вийдуть вам дорожче, ніж 2,5. Також можна виділити хорошу шумоізоляцію, як на свій клас автомобіля, ну і звісно багато місця в салоні. З мінусів до рестайлінга дуже погано світять фари, тому краще майже одразу встановити ксенон на нього і їздити. І швидко гниють двері. Гниють двері через те, що туди потрапляє вода, а достатньо отворів для її витоку Ford вирішив не робити. Тому час від часу перевіряйте наявність води в дверях вашого автомобіля. Тож дорестайлінговий автомобіль можна взяти в бюджет до 10 тисяч доларів під ключ. А ось на рестайлінговий вже потрібно мати хоча б 11 або краще навіть трошки більше. Ну і як ви напевно здогадались, найулюбленіший автомобіль другої половини українців – це Passat B7. Найкращі його характерні риси – це надзвичайно просторий салон, надійна лінійка двигунів, якщо ми беремо автомобілі після 2014 року, та дуже м'яка підвіска. Головні мінуси – це розхід палива на 2,5 літра двигуні може досягати цілих 15 літрів бензину на 100 км і дуже дешеві матеріали в салоні. Тому, якщо вже берете Passat, візьміть його хоча б на шкірі, бо на тканому салоні, як на мене, він виглядає негарно. А по цінам так само, як і Ford. Наступний у нас Dodge Dart для багатих, Chrysler 200. З технічної сторони вони дуже схожі з Dodge, але тут ще додається двигун 3.6. Так, він валить, але також він найбільш проблемний. Тому, якщо вам нормально 9 секунд до 100 км і мати ту саму проблему, якщо автомобіль простає як Dodge Dart, то вибирайте собі 2.4 і не будете знати горя. Виділити хотілося б дизайн і комфорт салону даного автомобіля. Звісно, через скос криші та меншу колісну базу, ніж у Passat, хоч самі розміри автомобіля однакові приблизно, високим людям ззаду буде сидіти не дуже комфортно. Також у цього авто досить тупенький автомат, який іноді може перемикатися з пінками, особливо на високих оборотах.
Та слабенькі тормоза. Дехто з колег ще звертає увагу на криву стрічку в салоні, але come on, <clears throat> автомобіль за 10,5-11 тисяч доларів і придиратися до стрічки, ну, трошки не камільфо, як на мене. Проблема з високою посадкою все ще є, але вона не настільки сильно відчувається, як в Dodge Dart. Далі, як то кажеться, японський автопром ніколи не підводить. Subaru Legacy – це один з найулюбленіших автомобілів американців. Найкращими двигунами у них вважається 2,5, на українському ринку ще буває 2.0, але в тих двигунів є проблеми з тіччю мастила. Це авто майже один абсолютний плюс. Єдині речі, на які скаржаться, це вартість обслуговування, оскільки в автомобілі стоїть опозитний двигун і заміна іридієвих свічок коштує немало, та й самі свічки коштують немало. Але один комплект вистачає на 70-80 тисяч кілометрів, тому, в принципі, вирішувати вам, чи це вигідно, чи ні. Також не рекомендується на газ ставити дані автомобілі через складність регулювання клапанів і нерідко барахлять датчики детонації і тиску масла. Але один з найголовніших плюсів даного автомобіля – це те, що навіть при тому, що він на варіаторі, ця коробка не доставляє проблем взагалі. В цілому дуже непоганий автомобіль в бюджет 10-11 тисяч доларів під ключ. І закриватиме сьогоднішній випуск у нас також японець Honda Accord 9. Надзвичайно популярний в США, надзвичайно надійний автомобіль. В плані всієї техніки нуль нарікань. Якщо проблема навіть з'являється, її дуже недорого відремонтувати. Основні мінуси – це ціна, ЛКП і жахлива музика. По ЛКП проблеми такі самі, як у Mazda, а музика дуже часто хрипить. Ну і отримати цю надзвичайну надійність можна в бюджет 12-12,5 тисяч доларів під ключ. Звісно, що багато автомобілів я пропустив, таких як Fiesta, Focus чи Король надійності, безпроблемності, але трошки відставши від прогресу Toyota Camry 50 та багато інших, але на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, скажіть, як вам такий формат відео. І з вами була компанія usaauto. Гарного дня. Чао!
Yeah.